Вітаю, це випуск новин «Час пік». З вами Інна Ребриш. Важливі події Закарпаття за двадцять перше грудня. Дивіться далі. Трагічна пожежа на Берегівщині забрала життя відразу чотирьох членів багатодітної родини. Двоє дорослих та двоє малолітніх дітей загинули. Ще п'ятеро дітей та двадцятидвохрічний юнак госпіталізовані. Сусіди звинувачують пожежників у непрофесійності. Наша знімальна група виїхала на згарище та поспілкувалася з односельчанами. Деталі з жахливої трагедії далі в сюжеті.
Пожежа, яка забрала життя чотирьох членів сім'ї, серед них двоє малолітніх дітей, трапилася в селі Мідяниця на Берегівщині. Ще п'ятеро дітей віком від шести до десяти років з різними ступенями опіків та отруєнням чадним газом госпіталізовані до Іршавської міської лікарні. На момент виникнення пожежі в будинку перебувало троє дорослих та семеро дітей. Першим прокинувся двадцятидвохрічний син власниці помешкання. Він і кинувся рятувати дітей з палаючого будинку. Йому вдалося врятувати свою молодшу сестру та чотирьох племінників. Сусіди побачили пожежу близько двадцять першої години та одразу викликали спецслужби. На місце прибули вогнеборці п'ятнадцятої частини Іршави. Проте односельці кажуть, ДСНСники приїхали не підготовлені до гасіння.
Якби пожежники здійснювали свою роботу, як то має бути, то, може, б хтось там і вижив. Вони, вони не мали так здійснювати свою працю.
А що вони робили не так?
Вони не встигли, вони доїжджали сюди дуже довго, потім приїхали, у них води не було. У них не було води, чим погасити. Вони бігали тут по сусідам, інтересувалися, що хто куди, від кого води взяти. А потім ходили до нас на озеро, їм підсказали, що до нас на озеро можна піти взяти воду. А вони то, то бігали, то одна машина бігала туди-сюди, а то не встигла одна машина.
У свою чергу рятувальники повідомляють, зробили все, що в їхніх силах, адже час роботи в гасінні пожежі однією машиною вкрай обмежений.
Пожежна машина не може приїжджати без води у жодному разі. Е, і може бути проблема в тому, що у даному населеному пункті було відсутнє водопостачання і воду потрібно було підвозити. Оскільки самої, е, самого автомобіля, точніше ємність е, з водою, її вистачає ну, від п'яти до максимум до десяти хвилин роботи одного пожежного ствола. Вода дуже швидко уходить, і там була пожежа фактично дуже, дуже значна. Вона охопила була все, все помешкання, весь будинок. За, зі слів наших рятувальників, на час, коли вони прибули до місця, вже у будинку обвалилася покрівля і перекриття. Тобто пожежу дуже пізно е, помітили і пізно повідомили. Плюс е, навантаження велике, оскільки у самому будинку на тридцяти п'яти квадратах е, знаходилося, мешкало е, десять чоловік. Тобто там речі, там люди і все таке інше.
Офіційну причину займання ще не встановили, проте сусіди розповідають, що коротке замикання можна виключити, адже в той трагічний вечір у селі не було світла, тож тут схильні вважати, що причиною трагедії стала свічка.
Світла взагалі то не було. Вони ся світлом, газу у них не було, світла в них не було. Ну що, як кажуть, на даний час було много дітей, та там свічка світила. Ко знає, що було? Це та свічка впала, це та свічка досвітила. Це з того шпора то та грань упала, але щось було, не запалив ніко, бо вони не такі були люди. Просто на даний час, ну дуже в них було много курів у тому, сама синтетика була в хижі. Ну їм не допомагав ніко, не допомагала ні наша сільрада, не допомогла ні соціальна, не допомагав ніко. Сталося п'ятеро діточок у реанімації. Тоже попечених брат їх у тютях устиг. Обстався сам, обсталися від без криші, обсталися без нічого.
У сільській раді натомість нам розповіли, що допомагали родині. Окрім того, сім'я була під наглядом соціальних служб сьомого лютого цього року. Вони часто навідувалися до родини. Востаннє були там на День Святого Миколая, коли подарували дітлахам подарунки.
До нас <clears throat> надійшло повідомлення із гарячої лінії, що дана сім'я перебувала із співмешканцем у селі Сільце, що діти, діти неналежно доглянуті. Ми їм допомагали і продукти харчування, в хаті було прибрано, все було тепло, так як тепер такий військовий стан, то в хаті було все, все як має бути. Умови були задовільні, я не можу сказати, що було все ідеально, але прибрано, їсти наварено було. Ми там були по через день, відвідували цю сім'ю. Хоч ми мали відвідувати раз у місяць, раз у два.
Наразі односельчани найбільше переймаються долею вцілілих дітей, адже вони залишилися без матерів. Тут сподіваються, що все-таки вдасться зробити опіку на двадцятидвохрічного Василя, аби він зміг у подальшому виховувати сестру та племінниць.
Будемо просити, щоб е, якось посприяти, і люди е, здадуть кошти, вже здають кошти, вже здають е, продукти харчування зносять, е, дітям одяг, щоб якусь е, житло наняти. І, можливо, якщо е, ми зможемо допомогти, щоб опіку на цього Васю, на цих дітей. І там є ще старша е, дочка, не знаємо, як вона, вона теж до дітей дуже хорошо ставиться, Діанка, вона проживає в сільці, в неї одна дитина. Я вже говорила з її чоловіком, щоб якось допомогти цим дітям. Люди не байдужі, люди допомагають.
Поховання загиблих заплановано на завтра. Нам повідомили, що організацію взяв на себе сільський голова.
Вогнеборці ліквідували пожежу в літній кухні та не допустили загоряння житлового будинку в Іршаві. Про займання повідомили на лінію сто два пильні сусіди. Полум'я могло у будь-якої миті перекинутися на розташований впритул до осередку житловий будинок. Тож бійці Де Ес Ен Ес одночасно з гасінням палаючої споруди подавали воду і на захист оселі. Також працювала ланка газодимозахисної служби, адже за інформацією односельців всередині приміщення могла знаходитися власниця. На щастя, в осередку пожежі нікого з домочадців не виявили, тож вогнеборці зосередилися на гасінні та менш ніж за півтори години пожежу було повністю ліквідовано. На Закарпатті викрито групу осіб, яка виготовляла та розповсюджувала наркотики по всій території України. Слідством встановлено, що до організації входило близько десятка осіб. Вони залучали до протиправної діяльності громадян по різних регіонах країни, розширюючи мережу збуту. Учасники організації підшукали будинок одному з сіл на Ужгородщині, який перетворили на так звану лабораторію з виготовлення психотропів, обладнавши всім необхідним устаткуванням. Туди оптовими партіями доставляли прекурсори. Відправку готового товару по Україні контролював один із співорганізаторів, мешканець Одеської області. Перебуваючи в Ужгороді, він систематично здійснював поштові відправлення великих партій психотропу спільникам для подальшої реалізації. У вересні цього року під час чергового такого факту чоловіка викрили та затримали. Включно зі вказаним фігурантом в межах кримінального провадження було затримано тринадцять громадян. Про підозру повідомлено шістнадцятьом особам. Серед них мешканці Ужгорода, Києва, Житомира. Днями проведено понад п'ятдесят обшуків житла, транспортних засобів, складських приміщень як на Закарпатті, так і на території Києва, Київської, Житомирської, Івано-Франківської, Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької, Львівської, Одеської та Сумської областей. Знайдено та вилучено докази злочинної діяльності. Вартість вилучених заборонених речовин на чорному ринку становить понад сорок п'ять мільйонів гривень. Триває досудове розслідування.
Закарпаття продовжує підтримувати українців на деокупованій Херсонщині. Сьогодні Закарпатська ОВА разом із Берегівською ер ве а та благодійниками відправили черговий гуманітарний вантаж для громади побратима. Продукти харчування, покривала, медичні засоби, матраци, корм для тварин, одяг тощо. Усе це зараз критично необхідне українцям, які через окупацію перебувають у складних життєвих обставинах. Очільник області Віктор Микита зазначив, не залишаємо у біді нікого, робимо все можливе для допомоги нашим громадянам та зе ес у. Працюємо разом для перемоги. На Закарпатті прикордонники зі стрільбою та переслідувань затримували групу контрабандистів, які намагалися переправити сигарети в Угорщину. Порушники з'явилися ввечері, коли вже стемніло. Вони прибули на тракторі з причепом та зупинилися біля лінії інженерних загороджень. Але, помітивши наближення прикордонного наряду відділу Вилок, трактор різко рушив. Замість виконати вимогу про зупинку, тракторист почав небезпечно маневрувати та ледь не наїхав на прикордонників. Наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів, після яких транспортний засіб проїхав незначну відстань. З його кабіни вистрибнув водій та спробував втекти, однак не зміг. Під час пошукових заходів прикордонники знайшли в кукурудзяному полі ще трьох поплічників затриманого тракториста. Одного з них виявили тепловізор, за допомогою якого розвідник міг у темряві стежити за прикордонними нарядами. Також виявили вісім ящиків сигарет. Бюджет Верхньокоропецької територіальної громади на двадцять третій рік ухвалено. За це питання сьогодні голосували депутати на сесійному засіданні. Разом з цим обранці ухвалили низку земельних рішень, проголосували за бюджетні програми, а також затвердили ліміти газу та електропостачання. Змінили і вартість харчування в дитсадочках та школах, а також звільнили від сплати дітей із малозабезпечених сімей, ве пе о та діток військовослужбовців.
У Верхньокоропецькій громаді відбулося останнє сесійне засідання цього року. До розгляду обранців винесли більше трьох десятків проєктів рішень. Серед них бюджет на двадцять третій рік. Він викликав шквал дискусій у сесійній залі, але в підсумку депутатам таки вдалося дійти згоди.
Згідно штатного розпису, там у нас є затверджено сорок дві посадові особи. Ну, на місяць штатний розпис складає чотириста шістдесят сім тисяч, це по мінімальних якби, окладах. Тут враховано у цьому на двадцять третій рік при бюджеті врахована е, премія мінімальна всім Посадовим особам, дві матеріальні допомоги при на оздоровлення і соціально-побутове.
Ну а чому не можеш у процесі надходження бюджетів закладувати ці гроші впродовж року, а не профінансувати ті програми, які ми прийняли без фінансування?
Е...
Ми, ми ж, ми ж сюди прийшли не просто так посидіти, проголосувати, за, за що нам треба. Ми думаємо мало про людей.
А якщо надходження у нас не буде виконання дохідної частини, ми не зможемо їх використати.
Діло в тому, що у нас вже два роки не є ніяких надходжень.
Як не?
На всі програми, що ми закрили без фінансування. Ми не зробили ні, ні, ані одного метра дороги ми не зремонтували. Ми не йшли, крім того, що ми покопали, ярки триметрові, обочини ми покосили, ми не зробили ніч. Люди нас кожен раз відають, що кого ви робите. От про що йде мова.
Загальна сума сімдесят шість дев'ятсот шістдесят дев'ять чотириста п'ятдесят.
Хто за то, хто за то, хто за то, прошу проголосувати. Шановні, голосуємо. Хто проти? Утримався? Не голосував? Одноголосно. Бюджет територіальної громади дві тисячі двадцять другого року шістдесят три мільйони був. Тепер ми затвердили бюджет сімдесят дев'ять мільйонів. Біля сімдесяти дев'яти мільйонів. Бюджет, ну, ми його, ми його вирівняли і думаємо, ті програми і розвиток територіальної громади буде. Але ми порозуміємо, що сьогодні в нас війна, і в першу чергу це треба допомагати військовим, допомагати переміщеним особам, допомагати. Ми теж виділили цього року двісті тисяч на Херсон і інші. Ну, плюс найбільше це кошти теж були виділені на лікування військових, на допомогу військовим, ну, в мірі можливостей. Деякі програми, які ми планували, із-за війни ми їх не виконали. Якщо так взяти, ми зробили висновок, що найбільше це для військових потрібно.
Більша частина питань порядку денного стосувалася ухвалення бюджетних програм на наступний рік та змін до цьогорічних. Серед них програма соціально-економічного розвитку, благоустрій сіл, турбота і власний дім, а також підтримка та розвиток Центру первинної медико-соціальної допомоги. На останню у двадцять третьому році виділять більше мільйона гривень.
Недостатність коштів у нас є по зарплатам, то що ми маємо виплачувати медикам. Нам не вистачає пакетів наших, котрі нам оплачує ен ес зе у. Ми просимо допомоги від сільської ради, щоб була оплата по ФАПам, тому що ФАПи у нас не оплачуються за пакетами від ен ес зе у. І, ну, звичайно, із приміщеннями у нас так само є проблеми. Нам не вистачає місця, особливо в Коропецькій амбулаторії, менше місця, як би треба було.
У нас на території є шість ФАПів, Три амбулаторії. І ми цього року запланували біля мільйона гривень, вони звернулися для допомоги, тому що ми в селах ФАПи закривати не хочемо, вони повинні працювати, і центр повинен надавати послуги ті, які потрібні нашим мешканцям.
Вартість харчування на день у школах і садочках Верхньокоропецької громади вже невдовзі підвищиться. За таке рішення проголосували сьогодні депутати. Здорожчання обґрунтували підвищенням цін на продукти харчування.
Піднялися е, ціни на продукти харчування і з п'ятдесяти на шістдесят гривень е, за один день. Але ми зробили, ми зробили п'ятдесят відсотків, що буде сплачувати наша територіальна громада цю компенсацію батькам. Батьківську, батьки тільки п'ятдесят відсотків платять. Крім того, ми звільнили від сплати діточок в школах і пільгової категорії, переселенців, учасників бойових дій, звільнили там в відсотковому п'ятдесят і сто відсотків, відсотковому цьому пропорції сплату оплачувати за харчування при і в школах навчання, і в дошкільних навчальних закладах.
Низку рішень на засіданні депутати ухвалили щодо штатних розписів, затвердження лімітів електроенергії та газу, а також преміювання і надання матеріальної допомоги виконавчому комітету та управлінню освіти, науки, молоді та спорту.
Не виходила на зв'язок добу. В Ужгороді заблукала дівчинка. На лінію сто два зателефонувала стурбована жінка. Вона повідомила, що її онука пішла до тітки на вулицю Золоту і не виходить на зв'язок уже цілу добу. Інспектори прибули на вулицю Гагаріна до помешкання заявниці і спільно з нею вирушили на пошуки шестирічної ужгородки. У двох місцях, де вказала заявниця, дівчинки не було. Тоді поліцейські, дізнавшись точний опис дитини, залишили жінку вдома і самостійно пропатрулювали вулиці. Згодом на одній із зупинок громадського транспорту інспектори виявили онуку заявниці та доставили її додому. Надалі справою займатимуться ювенальні поліцейські. В Ужгороді заборонили продавати та використовувати піротехнічні засоби. Продаж та використання піротехнічних засобів на території Ужгорода, поки триватиме воєнний стан, заборонено. Таке рішення підтримали сьогодні члени виконкому міської ради на черговому засіданні. Ужгородське районне управління Головного управління Національної поліції в Закарпатській області має оперативно реагувати на виявлені порушення чинного законодавства.
Де будуть жити ті, чий дім зруйнувала війна? Комфортні умови життя для переселенців облаштували на Хустщині. Окрім спальних місць, тут є всі зручності, максимально наближені до домашніх. Раніше протягом семи років пустуюча будівля тепер може стати прихистком для сорока п'яти внутрішньо переміщених осіб. Капітальний ремонт будівлі коштував три з половиною мільйони гривень. Наша знімальна група побувала на місці та дізналася, звідки кошти та на що вони були витрачені.
Горінчівська громада на Хустщині облаштувала житло для сорока п'яти вимушених переселенців. Раніше двоповерхова будівля була дільничною лікарнею, проте другий поверх останні сім років пустував. У жовтні це приміщення стало в пригоді і вже змогло прийняти на проживання сорок людей.
В цій кімнаті у нас проживало якби три сім'ї. Було того, що були жінки з діточками, і одна жінка і була, ну, жінка з дітьми, і було три сім'ї. Жінка, дитина. Вони тут розміщувалися, ну, цього я їм все нове видала подушки, постільне, вони собі все самі застеляли, потім за собою прибирали.
Окрім спальних місць, тут облаштували й інші зручності, близькі до домашніх. Серед них ванна кімната, кухня з плитою, парою холодильників та мікрохвильовок, пральна машина та сушка. Окрім того, базовим харчуванням та речами першої необхідності тут теж забезпечать за потреби.
Більшість продуктів, ну так по нашим оцінкам, дев'яносто відсотків точно продуктів, засобів гігієни, це завозять волонтери, благодійні організації зі з складів обласної державної адміністрації, тобто продуктами і, ну, першочергово необхідним для проживання люди всі забезпечені.
Ольга Артьомова поруч із виконанням своїх безпосередніх обов'язків, керуючої центру надання соціальних послуг Горінчівської сільської ради, буде ще й займатися побутом та влаштуванням проживання внутрішньо переміщених осіб. Під ці потреби їй вже навіть обладнали окремий кабінет.
Ми їм ще будемо надавати послуги, якщо приїдуть люди, треба їм допомогти, якщо з діточками у школу облаштувати, дати їм, влаштувати, в садочок, тут внизу є лікарі на обстеження. І якщо буде необхідна підтримка, можемо залучити і психолога, надавати їм психологічну допомогу, ну, вирішувати їхні соціально-побутові питання, психологічні, інформаційні послуги ми надавали, куди можна звернутися, як поїхати, ну, що в нас тут розміщено, ну, всю необхідну допомогу.
Здійснити капітальний ремонт будівлі вдалося завдяки програмі ОВА з облаштування житла для переселенців. Таким чином, поданий Горінчівською громадою проєкт отримав левову частину фінансування.
Кошторис даного е, проекту становив три і три мільйони гривень, з яких майже три мільйони гривень – це кошти обласного бюджету і трошки більше триста тисяч, десять відсотків від вартості проекту – це кошти місцевого бюджету Горінчівської сільської територіальної громади як співфінансування. Роботи тривали ну, десь півтора-два місяці.
І вони, ну, просувалися досить швидко, адже були у нас вимоги підготувати об'єкт до вересня місяця, бо багато переселенців жили і в закладах освіти, і в області тривала така кампанія переселення людей, які проживають в закладах освіти, для того, щоб звільнити ці заклади для навчального процесу чи виховного процесу в дошкільних навчальних закладах. І, власне, рамки були вересень місяць. Роботи тут у нас тривали серпень і частина вересня. І в рамках робіт було замінено покрівлю даху, замінено вікна, двері, облаштовано санвузли, повністю електромережі змінено.
Тут усі побутові умови разом із опаленням живляться електрикою. Голова Горінчівської територіальної громади зізнається, коли розробляли та втілювали в життя проєкт із світлом, проблем не було. Проте за потреби розселення тут людей у громади наявний генератор. Пріоритет для заселення надаватимуть соціально незахищеним верствам населення. Наразі в Горінчівській громаді проживає більше ста п'ятдесяти переміщених осіб.
Закарпатський гурт «Анця» презентував нове відео на пісню «До пекла йди». За словами дівчат, який час, такі і пісні. Піснею виконавиці відправляють ворогів до пекла. Яким би важким не був цей шлях, іншого в нас немає, запевняють учасниці.
Москальський сину, москальський сину, москальський сину, до пекла йди, ти в Україні, ти в Україні, ти в Україні, наробив біди.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Приємного вам вечора та до зустрічі!